Якщо під час Першої світової обмеження на тканини запровадили наприкінці війни, то під час Другої світової економити стали від самого початку. Тканини були в дефіциті й у перші повоєнні роки. Мода швидко підлаштувалася під такі обмеження. Новий тренд торкнувся й жіночого купальника. Уже в перший повоєнний рік на передову вийшли два французькі дизайнери. Жак Хейм почав працювати в хутряній крамниці своїх батьків на початку 20-х, а вже у 1930 році перетворив її на модний дім. Його конкурент Луї Реар був автомобільним інженером, але в 40-му році він успадкував від матері бізнес із продажу жіночої білизни і переключився на дизайн одягу. Вже у травні 46-го року Хейм презентував купальник під назвою «Атом». Його рекламували як найменший у світі купальний костюм. Верхня частина справді була доволі мінімалістична. А от відкрити жіночий пупок Хейм не наважився. Луї Реар вирішив піти ще далі. Він спостерігав, як жінки на французьких пляжах підгортали краї купальників, аби отримати кращу засмагу. Тож вирішив просто обрізати зайве. Дизайн його купальника складався з чотирьох невеличких трикутників, з'єднаних смужками, з тканини з газетним малюнком. А свою назву купальник бікіні отримав завдяки атолу в Тихому океані, де в 46-му році США випробовували ядерну бомбу. За задумом Реара, назва купальника мала асоціюватися з ядерним вибухом.